Всім привіт! Скучали за нами, бо ми за вами дуже. Просинаємось з Манюсиком і одразу беремося до справ. Бажаю вам приємного перегляду і гарного часу разом з нами. Сьогодні в планах маю прибрати ось цей стелаж. Він у нас розташований в коридорі, це якби продовження моєї кухні. Не вистачає мені місця на кухні на ось такі якісь гаджети, то я використовую ще частково коридор. Тут ми розмістили таку дуже дешеву і бюджетну стійку, стелаж від IKEA. І на ньому ось в мене тут і кавомашина, і роутери <laughs> різні, фрукти також зберігаю. Словом, тут все те, на що не знайшлося місця на моїй кухні і що я не використовую, скажімо, цілий день. От як кавомашина, там потрібна фактично хіба вранці, мікрохвильова піч чи мультиварка потрібні також від випадку до випадку, словом, не цілодобово, не постійно, тому я їх розмістила, власне, тут. Оскільки це коридор, тут дуже багато пилу. Ну, в нас, в принципі, в будинку багато павутини, багато павуків, бо це власний будинок, і якби я вже про це не раз говорила, павуки – це наші члени сім'ї, можна сказати, і я з ними постійно борюся, <laughs> хоча часом здається, що легше просто змиритися. Сьогодні вирішила вже так добре тут все прибрати, відсунути, в кожну щілинку заглянути і одразу помию кавомашину. Постійно в мене є, коли я показую, от в кадрі появляється моя кавомашина, постійно є запитання, чи я нею задоволена, як обирали і взагалі розказати про неї. Це кавомашина від фірми Philips, здається, 5420 називається модель Latte Go. Ну, власне, я обирала, бо я полюбляю каву з молоком, я, власне, обирала, щоб тут була хороша система збивання молока і така, яка дуже легко очищується, не треба там ніяких трубок і всього решта. Це був мій основний критерій. Другий критерій був це за легкістю обслуговування, щоб було якомога менше деталей, які потрібно мити, і щоб до них доступ був якнайпростіший, ну і не потрібно було супер якогось там складного обслуговування. Власне, ця кавомашина задовільняє усі ці мої вимоги, я нею повністю задоволена і можу сміливо її рекомендувати. Каву вона варить просто найсмачнішу. Де би я не пробувала, відколи в мене появилася ця кавомашина, то каву я найсмачнішу маю завжди хіба вдома. В плачевному стані також моя Мікрохвильовка, я, по-моєму, вже розказувала якось на каналі, що у мене <laughs> була невеличка пожежа, в ній загорівся багет, і, власне, <laughs> після того я думала, що буду її міняти, куплю іншу, але так на це і не виділилося бюджету <laughs> сімейного, то поки користуємося тим, що є. І вона така всередині досить жовта, важко її відмити. Ну і, в принципі, вона навіть соромно показати, але вже як є, давно я її не мила і не вистачало мені на це часу. І, чесно признаюся, просто було мені <laughs> лінь це робити. Ну, сьогодні вже взялась за цей стелаж, то помию і її. Найдієвіший спосіб, який я знаю, це просто поставити на 5 хвилин на максимальну потужність воду з оцтом або з лимоном, або з лимонною кислотою, ну, що у вас є, і на максимальній потужності мікрохвильовки нагріти, і тоді все це легко можна протерти і забрати. Є сліди, які в мене так і не відмиваються, ну, але це не від користування нею, а від тої пожежі, яка сталася. До речі, був спочатку ще запах такої горілого, але він вже давно вивітрився, як мені й писали мої підписники, щоб я не хвилювалася, дійсно за кілька миттів воно все вивітрилося. Власне, це, мабуть, і є причиною, чому я досі не купила собі нову мікрохвильовку, бо якби ця ще працює, а що від неї треба, там нагріла їжу та й все. Я в ній практично нічого не розморожую, а лише дійсно підігріваю їжу, і то дуже рідко. Користуюся там буквально кілька разів на тиждень і все. Ось такі пластикові контейнери я використовую як додаткові шухляди. В одній зберігаю різні дрібнички, які потрібні для кухні, а в іншій у мене кухонні рушники. Це також один із моїх способів використання простору, організації і як, не маючи великої кухні, все в ній вмістити. І ось так я все тут прибрала, помила, <laughs> залізла у кожну шпаринку, прибрала усі павутини, пилюку, помила повністю всю кавомашину і, ви знаєте, страшенно собою задоволена, тому що це та частина моєї хати, моєї кухні, до якої я дуже рідко добираюсь. Ну, кавомашину мию регулярно, бо користуємось постійно, а так то <laughs> ну, насправді рідко тут прибираю. Ось ця така корзинка зверху плетена, зверніть увагу, то у ній в мене зберігаються якраз оці роутери, і я її спеціально купила для того, аби приховати всі цю павутину з дротів, перехідників, різних роутерів. Мені воно виглядає дуже некрасиво, тому я хотіла це максимально заховати. Власне, це мені вдалося.
Так, приїхала моя довгоочікувана посилочка. Це замовлення з магазину 25 Coffee Roasters. Я вже неодноразово показувала вам цей магазин і рекомендувала. Це там, де я завжди беру каву. Я завжди беру каву в зернах, оскільки в мене є кавомашина і, власне, це мій формат. Обираю зазвичай різну. Мене, до речі, запитували якось в коментарях, який мій улюблений смак. Я люблю ось цієї серії Тафлер каву, але завжди також беру різну, тому що мені хочеться експериментувати. Там просто такий величезний вибір різних смаків і ароматів, що <laughs> не можу зупинитись на якомусь одному, постійно хочеться пробувати щось нове. Цього разу ось така Black Velvet і ось ця кава. Також, що зараз дуже актуально, замовила дріпи, бо це дуже класний, зручний формат брати з собою в подорожі. Коли ви <laughs> поціновувач якісної кави, а є місця, де не завжди така кава є доступна, то ось дріпи – це дуже крутий формат. Тобто це можливість мати свіжо заварену, класну, якісну каву, але от в такому зручному форматі, коли треба просто залити кип'ятком, там кілька разів проходить воно через цей дріп. Словом, дуже зручний формат для подорожі, особливо, наприклад, якщо ви ходите в походи в гори, і упаковка йде ось так поштучно, це також дуже класна історія. Наклейки для моїх дітлахів, не завжди це оцінюють. Так, чай, чорний чай, такі я люблю теж суміші всякі різні. Ось такий чай і ще, зараз відкрию. І ще ось така арахісова паста. Дуже я люблю такі всякі смаколики. Особливо зараз, коли немає можливості щось дуже випікати, <laughs> немає світла і підлаштуватись дуже складно, то ось такі якісь смаколики дуже виручають. Можна просто намастити на хліб і вже є десерт. Це класна історія, арахіс, шоколад, дуже смачно. А кави в нас йде дуже багато, ми кавомани, можна сказати. Попри те, що я на <laughs> грудному вигодовуванні, я п'ю 2 горнятка кави в день, не більше двох, два це <laughs> мій максимум, скажімо. Ось, але якщо я її п'ю, то я хочу пити якісно. У мене кава – це основний десерт і основний пробуджувач. Не знаю, я думаю, що будь-яка мама мене <laughs> зрозуміє, без кави вижити дуже-дуже складно. Словом, хто хоче якісну смачну каву, користуйтесь моїм промокодом, дає 25% на знижку, залишу в описі під відео. Заощаджуйте і купляйте якісну каву.
Так, друзі, і ще хочу сьогодні з вами розпакувати свій подаруночок. Це подарунок від моїх подруг. Передали мені, <laughs> не мала можливості все-таки, відколи вже в мене день народження ще в квітні було, ми аж, ну так не вийшло нам зустрітися, попри те, що живемо <laughs> зовсім недалеко один від одного, та все ж подаруночок до мене доїхав і хочу сьогодні розпакувати його разом з вами. Ось тут мені дівчата роздрукували наші фотографії. І ви знаєте, я вкотре тішуся, що, ну, і розумію, наскільки то цінно мати подруг. Просто. <laughs> А ще всі мої подруги тепер мої куми. І це, ну, це просто неймовірно. Життя нас розкидує, життя складається в кожного по-різному, але попри все ми залишаємося якось <laughs> поруч і разом. Ось, всі мої три дитини і три мої подруги. Сміялися ми якось з того, що мала трьох подруг, тому мусила народити для них троє дітей, щоб вони мені стали кумами. Ось таке. Так, і тут основний подаруночок. Так, справжній подарунок <laughs> для дорослої жінки. Ну, насправді, я з тих людей, які озвучують те, що хочуть отримати в подарунок. Я так полегшую завдання і гостям, ну, тим, хто хоче мене привітати, і так я отримую саме те, що мені потрібно. Я хотіла ось таку щітку зубну електричну, як не дивно, але в мене досі її не було, а, як то кажуть, <laughs> з віком починаєш розуміти справжню вартість і цінність здорових зубів, тому таки я доросла до неї. Так, я особливо не розбираюся в них, що там добре чи погано, довірилася вибору дівчат. І, власне, буду тестувати, то вже пізніше поділюся з вами відгуком. А це для когось, можливо, буде класною ідеєю, якщо ви шукаєте якийсь корисний подарунок для <laughs> дорослої дівчинки, то майте на увазі, що ось така річ, вона завжди буде в нагоді. До речі, дякую дуже дівчатка мої. Це мої подруги, хто не знає, ще зі студентських років. І взагалі я вважаю, що найцінніше, що мені дало навчання в університеті, це, власне, мої друзі.
Заварюю собі другу каву, перша, щоб проснутись, друга, щоб насолодитись, і продовжую свій мамський день. І, як завжди, на порядку денному чимось нагодувати дітей. І <laughs> взагалі щось поїсти. У мене такого нічого дуже не було в холодильнику, знайшла ось трішки авокадо і крем-сир і згадала, що можна приготувати дуже просту, але смачну і корисну страву і для себе, і для діток. Буде в нас паста, оскільки мої діти їдять виключно гречку і макарони, то я тут інтерпретую як тільки можу, аби <laughs> ці страви зробити різноманітними. Сьогодні будуть макарони з ось таким соусом з авокадо та сиру. Це насправді також з розряду тих рецептів з того, що було в холодильнику, але це дуже смачно, повірте мені, можливо, воно на вигляд не так апетитно, але це справді дуже смачне поєднання інгредієнтів. Змішую авокадо і крем-сир, у мене тут все <laughs> залишки, трішки підсолюю воду, в якій варились макарони. І можна сказати, все, соус готовий. Я для себе ще б додала сюди якоїсь зелені, наприклад, петрушку. Дітям не додаю, вони такого їсти не будуть. Зрештою, вони авокадо не їдять так самим, але ось в такому соусі, то я можу їм запропонувати, і вони будуть це їсти. Відварились макарони, злила воду і просто додаю цей соус, все перемішую і готово. Дітям буду подавати ось так, а собі ще трішки доповню тим, що також завалялося і було в холодильнику, і треба використати. Я, ви бачите, завжди практикую якісь такі рецепти, які, по-перше, максимально швидкі, по-друге, максимально прості в приготуванні, і стараюсь підлаштовувати на те, що мені будуть їсти діти, аби двічі не готувати, аби лишній раз, кожному окремо це просто нереально. Я <laughs> тоді би цілими днями тільки стояла біля плити і щось виготовлювала. А так ось основа є, собі ще додала помідори, зелень, і в мене був тунець консервований, і ось такий смачний, простий обід у мене вийшов. Діти їли, я їла, всі довольні, місія <laughs> моя виконана. Так, а тут просто гріх не похвалитися нашими персиками. Цього року їх вродило просто, не знаю, шалена кількість, попри те, що дерево хворіло, я його рятувала, але просто подивіться на одній гілці, вона така важка, не знаю, певно, з кілограм персиків. І це при тому, що ми вже тут, напевне, відра два зібрали цих персиків, і вони дуже солодкі і дуже смачні.
Ух, пане, вже аж осипаються. Такі налиті сонцем і кольором, і смаком. Ну, якщо чесно, я не думала, що таке може вирости в себе в саду. Так, вони самі по собі не ростуть, їх треба доглядати, але зараз відійду далі, покажу вам, наскільки це дерево маленьке і скільки воно нам родить. Дуже багато. Підпираємо гілки, бо все падає, гілки ламаються. Ось такі вже у нас смачні є врожаї. Дітиська бігають, тут постійно зривають. Смакота. Я не знаю, чи камера вам передає той ефект, але персики просто ідеальні. Дуже-дуже смачні. Взагалі зараз такий період, коли все дозріває, і яблука, і сливи, огірки, помідори, кабачки, і все вже є своє. І фактично вийшов в сад-город і можеш, наче в супермаркет, назбирати все, що тобі потрібно на обід, сніданок, вечерю. Ось таке колоритне в нас тут життя. І колоритне воно справді від слова колір. Все просто буяє фарбами різних відтінків, різних кольорів. І навіть часом важко повірити, що це все створила природа. Деякі у нас гілки геть ламаються. Ось дерево так розчимхнулось. Ну, тут була гроза, трішки пошкодила нам дерево. Це, до речі, дуже класний сорт. Ці яблука, вони до лютого місяця стоять в підвалі без проблем. Дозріває буквально все. І лохина є, і сливки, і яблука, груші, все вже готове, аби його тільки споживати. Не можемо натішитися і тим кольорам, і тим смакам, які довкола є. І знаєте, будь-яка праця, а тут безумовно є дуже-дуже багато праці, вона дійсно того варта.
коли ти бачиш якісь ось такі результати. Є, звісно, в мене і втрати, і я дуже важко їх <laughs> переживаю, коли якесь дерево мені хворіє, чи щось пропадає, чи щось з'їдає його. Це для мене завжди дуже великий стрес і <laughs> заставляє мене так добряче сумувати, але є і чому порадіти. Оці яблука просто фантастичні, вони такі наче оксамитові і на смак як медові. Дуже-дуже смачний сорт. Не знаю, який, не можу вам сказати, бо це дерево було уже тут на ділянці, коли ми придбали цей будинок. Ці сливки також, вони просто, <laughs> мама називає їх правдиві, вони такі, знаєте, що розділяється, і є кісточка всередині гарна. Другий раз родять уже суниці, чи третій навіть, точно навіть не скажу. Дуже солодкі вони зараз, мені здається, якось так навіть по-особливому солодкі. Ну і, звісно, безкінечно <laughs> ціле літо цвітуть троянди. Та попри красу на нашій ділянці біля нашого будинку, ми ніколи не нехтуємо можливістю оглянути і насолодитись красою також околиць. Дуже вже в нас тут красиві пейзажі, особливо ось зараз на заході сонця. Вийшли діткам показати, як проходять жнива, тут комбайни працювали, і вони дуже тішилися з того, що могли спостерігати, власне, як це все відбувається. І заразом насолодилися ще й заходом сонця. В цей день він був просто фантастичним. Це, до речі, 2 метри від нашої хати. Справді, тут такий майже кінець географії, як ми кажемо. І неймовірна, неймовірна краса. Сподіваюся, ви перейнялися атмосферою і красою нашої місцевості. Дякую вам, що провели цей час з нами. Зустрінемося з вами у наступному відео. З вами була Юля. Всім па-па!